На Прикарпатті від пострілу із пневматичної гвинтівки загинув школяр. Інцидент трапився у Пнівському ліцеї Надвірнянського району. Слідчо- оперативна група негайно вирушила на місце трагедії. Правоохоронці з'ясували, за яких обставин загинув ліцеїст. За фактом загибелі підлітка поліція розпочала два кримінальних провадження.
Під час допиту з цією дитиною, який здійснив постріл, було встановлено про те, що дитина перезаряджала зброю і передавала іншим учням для подальшої стрільби. І в черговий раз, перезаряджавши зброю, хлопчик розвернувся до потерпілого, до померлого, і в цей час відбувся постріл. Внаслідок необережного поводження, я стверджую, дитина замість запобіжника дитина натиснула на спусковий гачок. Це було близько 2-3 метрів до дитини, до потерпілого, відстань від того хлопця, який здійснив постріл. Постріл відбувся, дитина отримала поранення в область грудної клітки. Негайно цей хлопчик, який здійснив постріл, викликав швидку допомогу, він повідомив лікарів.
Слідчі вилучили речові докази. 60-річного вчителя, жителя Надвірної, затримали в процесуальному порядку. Під час обшуку за місцем проживання затриманого вилучено пневматичну гвинтівку.
Відкрито кримінальне провадження за статтею 137 щодо вчителя. Окрім того, за фактом смерті дитини відкрито кримінальне провадження за статтею 119 Кримінального кодексу України, це вбивство з необережності.
Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.